Небезпечні розваги. Прогулянка в одному з дитячих парків Києва закінчилася для шестирічного хлопчика п'ятьма швами на потилиці. Дитина наткнулася на металевий болт, що стирчав просто зі стінки лабіринту. Мама хлопчика каже, що у парку навіть не надали першої медичної допомоги. Хто ж відповідає за безпеку діток на приватних атракціонах, з'ясовувала Іванна Біличенко.
Ось об такий болт, що стирчить прямо всередині дитячого лабіринта, перечепившись, вдарився маленький Стефан.
Я упал назад, тут вот был угол, и открытый болт был. Я прямо вот об эту часть ударился.
На данный момент э, констатирована черепно-мозговая травма. Ему зашили вот сзади на затылке.
Сам же атракціон для найменших. Дитинка має важити до сорока кілограм, зростом бути не вищою за метр сорок. Звідси Стефана вивела старша сестричка, а мамі довелося самотужки зупиняти кров на потилиці.
Подошел администратор, ни аптечки, ни медработника, а, никто не подошел, то есть мне не было предоставлено ни стерильные материалы какие-то, ни помощь первая, которая должна оказываться.
А першу медичну допомогу в парках розваг надавати повинні, запевняють Державній службі з питань праці.
Працівники, е, крім того, що вони повинні бути навчені з питань охорони праці, вони також мають е, уміти надавати першу долікарняну допомогу.
Держпраці ж раніше і контролювала стан атракціонів, потім в дію увійшов мораторій на перевірку приватного бізнесу будь-якої форми власності. І вже кілька років атракціонщики самі вирішують, як забезпечувати надійність конструкцій від американських гірок до звичайних батутів.
Якщо вони не підвищеної небезпеки, як оцей батут, то технічні огляди е, е, значить, ФОПовець, е, який експлуатує, проводить власними силами. Він створює для цього службу, ремонтну службу, службу з експлуатації, відповідальних призначає за справний стан і за безпечну експлуатацію, і власними силами вони проводять технічний огляд.
В самому ж парку розваг говорять, за безпечністю та технічним станом конструкції слідкують постійно, щоранку проводячи поточні перевірки. Це той самий лабіринт. Металеві кріплення перемотані клейкою стрічкою.
Після звернення цієї київлянки, тому що вона написала і в соціальних сетях про цей випадок, ми перевірили все, тобто все, що можна було, залатали, все, що можна було, відремонтували. Днем було закрито. Тобто тоді ночі перевіряли і на слідуючу ніч, тобто два дні підряд там перевіряли ночі.
В парку переконують, домедичну допомогу тут надають, хоча щодо суботнього інциденту не певні.
У нас є фахівці з медичним, з медичною освітою, які можуть надати таку допомогу, безперечно.
А в той випадок було надано щось?
Про це не, не просто в суботу було, я в суботу не працюю, тобто, ну, невідомо мені.
А потерпілий Стефан говорить, отримана травма не відбила бажання бавитися в лабіринті.
Я не боюсь, просто я думаю, что, что в следующий раз такого не будет. Я думаю, что они хотя бы изменят этот лабиринт.
Іванна Біличенко, Олександр Козуб, Олег Татарінов, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».